Доброго ранку, любі друзі, миру вам та Божої любові. Реальна історія про анальний секс – це наслідок хвороби, це наслідок раку прямої кишки. Ці наслідки дуже плачевні, і за тривалого анального сексу получилась колостома. Що таке колостома? Це коли задній прохід травмований та створюють колостому, це роблять лікарі в черевній порожнині дірочку в животі біля пупочка, і в нього вшивається кінець кишки, не в попу, не в анус, а в животі виводиться пряма кишка, і калові маси проходять кишечником і доходять до отвору і потрапляють в прикріплений мішечок. У людей, які отримують насильство, часто в них рветься кишка та піхва жінки, і такій людині е, получається нарізь, дірка між прямою кишкою та піхвою, получається виділення газів та калу з піхви. І таким чином не можна здійснювати статевий контакт. Так що попа не призначена для сексу. Секс повинен бути чистим і непорочним, і не забувати, що від нечистого сексу буває смерть. Наше тіло – це храм Божий для Бога, і воно має бути чистим, тільки Божа любов чиста і вічна.